Всім добрий день. п'ятнадцяте червня, я в Одесі. Сьогодні в Одесі день жалоби. Я хочу висловити своє співчуття жертвам від російської агресії, членам їх родин. Позавчора, з позавчора на вчора вночі був черговий обстріл Одеси, влучання в центрі міста. Е, Загинули люди, три чоловіка загинуло, тринадцять отримали поранення. Е, Пошкоджений житловий будинок, пошкоджений е, торговий центр, пошкоджений вуз. Це взагалі, це такий жах. Я на ніч п'ю снодійне. І якщо я сплю, я чи взагалі не сплю, а якщо я сплю, то я так сплю, що мене, мене важко розбудити. І я чула, що, що ну, вибухи, і я так сама собі подумала, знов гатять і далі спати. Вранці мене буде сестра і спитає, що там сталося, я ж давай читати новини, і бачу, що в центрі були влучання. Ну, настрою як не було, так і не стало. Звичайно, що я там в розпачі і так далі. І далі ж з цими новинами, і бачу, у нас є е, в, в, саме в Одесі є волонтерський центр з Херсона. Вони допомагають херсонцям, вони допомагають евакуюватися і так далі. І я на них підписана в телеграм-каналі. І вони дали так, такий анонс, об'яву таку, що допоможіть нам прибрати наслідки. В, в них є штаб біля, в цьому районі, де був вибух, де було влучання цих ракет. І вони дали анонс такий: прийдіть і допоможіть, хто може прибрати наслідки е, обстрілів. І я ж поїхала туди. Поїхала і так, знаєте, підходжу, зразу, якби на углу був цей волонтерський центр, там моя допомога вже, ну, вони не потребували моєї допомоги, але записали мої дані, якщо що, я сказала, дзвоніть, бо обов'язково, ну, це ми повинні друг другу допомагати і так далі. Але я не про це. І, і я ж далі думаю, ну, раз я тут, я подивлюся, що там. Боже, одне діло, я вам хочу сказати, одне діло, коли ми бачимо це по відео, і інше діло, коли ми бачимо це воочию. Це взагалі якийсь жах. Боже, я ревіла. Я, я не знаю, і спочатку я, я ревіла. Потім я почала фотографувати, висилати своїм рідним, там, знайомим і почала, ну, просто кричати. Я просто проклинала цю русню і всіх. Ну, ну, це реально, це був такий розпач. Люди, ну, я не знаю, їх може, це істоти, бо люди, я не знаю, їх не можна, напевно, назвати, назвати людьми. Це істоти, які нічого не, не побудували, вони, вони тільки знищують, от просто знищують все, знищують людей, тварин і, і все, і все, що м, Все, все, що бачать і не бачать. Це взагалі, це такий жах. Я, я говорю, це вчорашній день, я, це, це був е, ч- черговий, я не знаю, просто к- кожен день, кожен день якась фігня. Позавчора, е, чи скільки, ну, перед Одесою, був Кривий Ріг. Кстати, сьогодні вночі теж щось, бо там був Кривий Ріг. М. Був Кривий Ріг, Одеса. Кожен день, кожен день вони о, нещадно вбивають наших людей. Ох. А зараз я приїхала на Золотий берег, мене, мене Расті чекає, що треба йти. Давайте подивимось, е, сьогодні пройдемося з Золотого берега до Аркадії, подивимося, як тут обстановка, чи є тут, е, чи чиститься тут берег і, ну і взагалі, як виглядає сьогодні море. Пішли. Бачите, це прибирання. Мала, бабуня, <laughs> бабуня. Було декілька днів дощів, і температура трохи знизилась. А сьогодні вже двадцять п'ять градусів. Я не знаю, як ми без, без моря ді- дійдемо до Аркадії. Може, буде дуже спекотно нам. Ми ж раніше, коли йшли та- таким шляхом, то ми ж якось охолоджувалися в морі, трошки окунулися, пішли далі, окунулися, пішли далі. А зараз поки що ні, не окунешся, да, Растя? І Расті ж нельзя, вона ще п'є воду. Тому вообще. А, ось який он. Бачите, прибирають. Які квіти. Яка краса. Яка краса в нас є до того моменту, поки не прийшла русня і якось не протягнула свою лапу. Мені взагалі, знаєте, от я так вчора с- думала, що якщо є дьявол в цьому світі, то його ім'я Русня. Мала пішла купатися чи що? Прибирається узбережжя, бачите, стоїть транспорт і там, і там. І ось е, молодий чоловік прибирає в морі. Я не знаю, може, він з цього пляжу. Пішли. Пішли, мала. Спекотно їй. Ну, зараз ми... Я взяла воду, вона не хоче пити. Якби був якийсь фонтан.
На фоні острова. Бачите? Жах якийсь. А птахи сидять, ніби в очікуванні обіда. Такі сидять, лапки потирають і такі: так, а що нам сьогодні море принесе з Херсона? Можливо, якусь морквину. А ми там бачили, м, е, якась картопля, е, м, треш. І оце сидять і такі думають, можливо, ка- картоплина, морквина. <laughs> Капець, боже. Шуткую, щоб, е, щоб не зійти з ро- з розуму. Ну, бо це, ну, бачите, пройшлися, бачимо, що є двіжуха є, прибирається, хтось, е, людей мало на березі, але деякі навіть купаються. Підлітки. Ну, їх не зупинити. І я їх розумію. Я не знаю, як я ще держуся. Ми зараз трохи пройдемо, я вам ще відкрию стосовно себе одну таємницю. <laughs> Не знаю, навіщо вона вам, але я вам розкажу по секрету. Людей майже немає. Це начебто дорогі курорти якісь, де е, через пісок пробивається якась, якийсь куст, якась пальма. І дивіться, як воно гармонічно грає на фоні моря. Тут поприбирали. Чистесенько. Супер. Растя, ми вже з тобою одні йдемо. Нема, нема людей. Нема людей. Оце ж коли казали, що там в Одесі гуляють, да, і море, і таке інше. Е, в Одесі це не, не одесіти. Правильно кажуть, що це не одесіти. Це все приїжджі. І бачите, яке сталося, як сталося таке лихо, то люди перестали їздити. Ну, а навіщо їхати, коли тут екологічна катастрофа? І все, і нема людей.
Нікого. <laughs> Треш, боже. Я в шоці, я в шоці. Ну, бачите, сьогодні вже не так реагую, як я перший раз прийшла, то, то я реально, мені хотілося і плакати, і, і кричати, і я не знаю. А це вже трохи спокійніше до цього всього ставлюся. Ну, це ж таки людина, да, таке створіння, що звикає до всього і якось. Тому дивуємось, коли приходимо до лікаря, якось лікарі нам здається, що цинічно. В мене болить, да, я йому кажу, що в мене болить, а він, ну, типу, не одного у вас болить, і у того болить, і у вас, і у Петі, ну те що. А в мене, не, тобто, коли вони стикаються з цією біллю кожен день, то вони по-іншому до цього ставляться. Бачите, чистять, чистять, прибирають. Потроху дуже багато, дуже багато повиносила на берег і за один день, за один раз це все не прибереш, але процес іде. У мене є запитання, а як от ті люди, які, яких тригерило те, що в, в Одесі на морі купа людей, і що люди купаються, відпочивають, приймають вітамін Д, вам зараз це подобається? Ну, чисте, я вам чисте показую пляж, я не показую, що зрозуміло, що грязний нікому не подобається. А коли отак, нема нікого, ну це норм, да? Ви спокійні вже? Не купаються. А, а мене оце тригерить. Я не можу, мені прямо, ну, дуже тригерить. Що маємо е, таку країну, таке красиве море, таке красиве узбережжя, і не можемо цим насолодитися. чотирнадцята станція. Пам'ятаєте, ми тут теж, е, я знімала, ми тут лежали з Растінькою, купалися, показувала буйки. Ну, людей немає, там декілька людей. Скільки тут гуляла молоді, волейбол, да? Растюня, ти запах Херсона чуєш чи ні? <laughs> Від цих гілок. Іди.
Мала, ну що ти? Прибирають, бачите, орудія праці. Тут теж прибирають, але ще не до кінця. Бачите, ну так, виглядає не дуже. Жах. Але прибирають. Хлопці носять, виносять. Тут вже почищено, є трохи людей, бачите. Спекотно, да? Зараз воду будемо пити. Я йду, йду і нікого не зустрічаю. Я одна. Це взагалі якесь. Е, я йшла коли позавчора, да, і казала, що е, немає людей, це про погоду, тому що е, хмарно, тому що були дощі, і прохолодно і так далі. А сьогодні? Сьогодні двадцять п'ять градусів, так це не про погоду. Це про те, що нема людей. Прибирають, транспорт стоїть наверху, все-все чистять. Вода ніби це річка, да, а не море. Такий колір мула такого. Хлопці прибирають. Дивіться. Йдемо далі. Вода цвіте. Бачите? Блін, ну це погано. Капець. Я там такого не бачила. Бачила просто, ну, от як я вам показувала, що вона така, колір сам води такий не морський, а начебто річка, мул, повторююсь. А тут цвітет, цвітет. Треш.
Попереду теж, бачите, п- п- прибирають. Ну, скрізь по всьому при... е, узбережжю прибирають. Все воно прибереться, аби не було ніякої інфекції в воді, щоб, щоб все це минуло найскоріше. О, тут таке жахіття просто. Мама мія. Йдемо далі. Десята станція. Прибирали на кучки, ще вивозять. Не все, не все прибрано, але вже чистенько. Але то таке, я ж кажу, узбережжя, то пів біди. Побирати та й все. А море, що робить з морем? Зараз стрес за стресом, стрес за стресом, і як я втішаюся? Полуницею. Полуниця в ціні не падає. шістдесят – це саме найдешевше, що я бачила, а то і сімдесят, і сімдесят п'ять, ну так. Я беру по шістдесят. Ходжу, шукаю. І оце полуниця, морозиво. І це втіха. За-, заїдаємо стрес. Вода цвітет. Ну що це таке? Острови, острови. Якісь дошки плавають. Піднялась наверх. Запихалась. Старість не радість, Растя. Ти як? Не запихалась? Мала. Теж запихалась, да? Бабуня. <laughs> Бабуня. Теж запихалась. Ой, ще щось чухається там. І знов нікого. Треш якийсь. Боже.
Що? А! Боже, якісь ящериці! Растя! А! Мама мія! А! О, Боже! О, мама мія, прикиньте. Я, я, <laughs> я ж кажу, мурахи. Я кажу ні, нікого і чую, що хтось є. <laughs> Треш. Я кажу нікого і чую, що хтось є. Хтось ворушиться. Тут же листва ще оця суха, і воно, ну, чутно дуже. І дивлюся, блін, одна, друга. Ящерка. Растюня, пішли. Вони тебе ще покусають. А! В Расті прокинувся мисливець, я не можу її е, дозватися. А? Растя, а ну йди сюди. Ну, дивись. Зараз буде якісь ще неприємності. В неї то, то якась бджола її за нос вкусила, ми ходили лікуватися потім. Були у нас вже випадки такі. Ми йдемо, така тиша, що я так, ідучи, вже почала дрімати. І добре, що ми зустріли цю ящерицю, і вона нас трохи розбудила. Ми вже фух такі бодрячком можемо бігти далі. І цю єлі витягла з цих кущів. Отже ж мисливець. Растюня вже вирвалась вперед. Вперед мала стоїть, чекає. А тут які квіточки. Дивіться, яка краса. Боже, яка краса. Я, я вже їх всі перенюхала. <laughs> Насолоджуюсь. Що це за звук? Щось реве, гуде, щось я нічого не розумію. І тут квітник. Боже, скільки троянд. А я это, звернула увагу, що в Одесі дуже багато троянд. Дивіться, яка краса. Вау! Вау! Дуже красиво. Дуже, дуже. Оня.
Тут теж майже нікого немає. Аркадія. Теж майже нікого нема. Поодинокі відпочиваючі, які сидять і дивляться вдаль. Ніхто не купається. Вода брудна. Капець. Тут треш. Дядька рибу ловить. А, он їздить трактор, там прибирає, до сюди ще не доїхав. Прибирають, прибирають вон далі. Угу. Тут теж зелена вода. І ось зелена вода, боже, і капець якийсь. Оце, до речі, мій улюблений пляж, я- за який я вам постійно розказувала, що, боже, тут завжди чиста вода, тут так класно. Ну, л- улюблений пляж саме в Аркадії. Оцей. Тут, тут дійсно була завжди чиста вода. Все зелено. Прибирають. Боже, що ж робить з цією водою зеленою? Що робить з зеленою водою? Ой. Так а який пісочок був е, золотий, да? Б- Ну, скрізь в Одесі він не тільки на Золотому берегу, а він скрізь був такий якогось кольору золотого. І зараз він скрізь такий ось сірий вже, сірий, такий брудний після цього всього, що на нього виносила. Чи повернеться це все назад, як було? Чистий пісок, чисте море, усміхнені діти. Чи буде оце пу- пустеля така, і Армагеддон? Чистять не тільки узбережжя, а чистять море. Бачите, вони з моря оце е, гаму цю всю витягують та грузять. Аквапарк працює, хоч з аквапарка я чую дитячі голоси. То дуже сумно так ось. Сердючка приїжджає. Коли? двадцять четвертого червня. В Ібіцу.
Тут трохи живіше, ніж по всьому узбережжю в Аркадії. О, повітряна тривога. А чому мені на телефон нічого не прийшло? Не знаю, щось на телефон нічого не прийшло. Повітряна тривога. Біжимо. Все, друзі, на цьому я закінчую своє відео. Дякую, що прийшли зі мною. Зараз повітряна тривога. Чуєте, гуде? Треба бігти в укриття. Так що я з Растінькою, побігли. Все, слава Україні, героям слава, до зустрічі, пока-пока.